Мир – таке коротке та водночас таке об'ємне та багатогранне слово.
А що для тебе означає слово «мир»?
Мир – це найбільше, що тільки може бути. Це стан спокою та гармонії.
Мир – це затишний теплий дім, в якому смачно пахне.
В якому батьки завжди посміхаються.
Бабуся пече смачні пироги.
Дідусь навчає майструвати.
Мир – це парк у моєму місті.
Мир – це річка на околиці міста.
Мир – це ліс, який чарує своїми казками і співом птахів.
Мир – це дитячий майданчик, на якому лунає дитячий сміх.
Мир – це школа, в яку хочуть ходити діти.
Мир – це коли не гинуть люди.
Мир – це життя, щастя, радість та чисте небо голубе.
Мир – це впевненість у завтрашньому дню, у своєму майбутньому.
Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати, любити та поважати один одного.
Мир – це коли немає війни.
Ми проти війни, ми за мир! Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.